Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами, по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить.
Всім привіт! Перед вами не просто відосик. Це чудове відеовітання для тієї, що найулюбленіша, найприємніша, найрідніша, наймиліша, най-най-най з Днем матері!
Саме так мама працює мамою триста шістдесят п'ять днів на рік, двадцять чотири на сім і геть безкоштовно. Але навіть при цьому робить це із величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму в світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці занадто весняні дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. До слова, дякуємо всім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все, все буде добре.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромоксамиту, що зближує, чи як там говорили у тій рекламі. Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпушого та Ми знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтеся, ми вже працюємо над тим, аби стати ще розумнішими. Ой, треба ж нагодувати рідненьку матусю. Он яка худа стала. Зовсім за тою своєю роботою світу білого не бачить. Он зараз зварю їй гарненького борщику.
От зараз як полиєм улюблені квіти матусі, от зараз як зробимо їм приємно. Дивись на пляшку, сподіваюсь, це ж проста вода. Правда, нічого кримінального, нюхай всі пляшки, бо якщо вазон зів'яне, мені буде дуже-дуже ой-ой-ой-ой.
Ще ми точно знаємо, що мама може геть все. Навіть відкрити цю банку запросто. Мам, допоможи мені!
А ще мама любить солоденьке. Тож, матусю, ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я. От вигадали вони цього чарівного дядечка, що так люб'язно порається із брудним посудом, то от всім мамам України цікаво, де він, чому не миє той посуд?
Ще одним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюся, хайлайтер виглядає саме так.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, яке не було її насправді п'ять хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Машинку, що сама розігріває їжу, вигадали. Таку, що сама готує тости, те є. А от таку, що сама заварює каву, теж є. А ось таку, що сама перебирає прання, поки що ні. Але це й добре, є ідея для подарунку.
Кожна мама особлива ще й тому, що завжди добре знає, де і за яких обставин ми пропадали вчора ввечері, на наше щастя.
Наша мама ще й лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу. Особливо наша мама профі у неіснуючих хворобах.
Неймовірно, але факт. Мама нічого не боїться, крім мишей, крім велетенських собак, крім павуків і, звичайно ж, крім змій і грому. Тобто бути мамою – це бути безстрашною.
Якщо мама чогось не може, отже це неможливо. Хоча коли це мама чогось не могла, в Україні такого не буває.
Бути мамою – це ще вміть заплітати цей, як його, Ячмінь, паросток, пшеницю. А, колосок. Вибачте, просто у моєї мами два сини.
Та найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, землі, традицію такі прекрасні маленькі світлі голівоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями захисників і захисниць.
Хай же кожна мама на землі цього дня матері посміхнеться.
Неймовірно, але факт. Мама не боїться нічого. Крім мишей, крім величезних собак і крім павуків. Тобто бути мамою дорівнює бути безстрашною.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що у всьому світі найдорожчі наші мами.
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить зрану? Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цямка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісень без мами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісень без мами, цьомки багато. Вдома пісню заспіваю, бо веселу вдачу маю.
Пташка киця, ясна зіронька, бо я мами перепілонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Вітаємо!